Всім привіт! Мене звати Надія Нащастя і ви на каналі «Енергія Думки і Слова». Ми говоримо тут про те, як людина силою свого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібраціями своїх емоцій і почуттів легко може реалізовувати будь-які свої цілі і наміри. А що сьогодні є ціль номер один для кожної українки і кожного українця? Перемога, припинення цієї війни. Всі помисли, молитви, прокльони, образи, благання, прохання людей націлені на це бажання. Але воно не здійснюється. Чому? Та тому, що всю енергію ваших помислів ви віддаєте на те, чого ви не хочете. Ви то прагнете перемоги. Але про що ви при цьому думаєте? Та те, що зараз відбувається довкола. Те, що вас болить і що викликає ваші найглибші негативні почуття. І що ви отримаєте в результаті? Тільки нові обставини, які знову і знову змушують вас відчувати цей біль і цю ненависть. У цьому світі діє незмінний одвічний закон притяжіння. Ми притягуємо до себе те, чим вібрують всі наші думки, слова і почуття. Як розірвати це замкнуте коло? Як переконати людей у своїй свідомості думати і говорити те, чого вони справді хочуть у своїй реальності? Я роздумувала над цим кілька останніх днів, і сьогодні вранці, після пробудження, мені прийшла відповідь. Як завжди, просто так, у вигляді думки-підказки. Якщо говорити мовою християнською, то я почула голос своєї душі. А по-науковому це звучить так: до мене прийшла думка із підсвідомості. І я почула таке. Я повинна вас запитати. Ось ви всі, <clears throat> ті, хто слухає мене зараз, всі розумні, самодостатні, успішні, кожен на своєму рівні люди, які вже чогось досягли в житті. Пригадайте собі якийсь ваш успіх, неважливо, великий чи малий, кожному і кожній з вас вдалося вже в житті чогось досягти. І моє перше запитання звучить так: що передувало цьому успіху? Прагматичні люди, особливо чоловіки, скажуть, безумовно, мої дії. Я працював, працювала, і ці мої дії привели мене до результату. Безумовно, так.
А що передувало вашим діям? Ви ж не діяли просто так, якось з ясного неба. Звичайно, ви спочатку обдумували ваші цілі. Отже, енергія думки була все ж первинна. І саме вона запалила ті дії, які привели вас до вашого успіху, до вашого результату. Але йдеться не про це. Далі я маю вас запитати таке. Чи ви записували свої цілі, можливо, якісь розрахунки на папері? Не всі, але, я думаю, більшість із вас скаже так, щонайменше там, де йшлося про якісь бізнеси, справи, які потребували цього. Наприклад, бізнес-плани, а ще, може, резюме або аплікаційний лист на якусь вашу нову роботу тощо. Дехто скаже, я нічого не писав, не писала, а сталося все так, як я хотів, хотіла. Так, я вірю вам, але досвід багатьох людей показує, що написане пришвидшує реалізацію ваших цілей у сотні разів. Та про це говорю не тільки я, про це кричать зараз на кожному кроці. Візьміть будь-який тренінг, воркшоп з особистісного розвитку, він це включає в себе. Це є енергія слова, яка допомагає вам реалізувати ваші цілі. Але навіть не це є головне і не про це йдеться. Головне запитання, яке я повинна вам була поставити, пригадайте, що переважало у вашій голові, у вашій свідомості, вашій уяві, і які думки крутилися тоді у вашій підсвідомості. Невже те, що ваші якісь конкуренти, так скажемо, не вороги, але якісь ваші конкуренти тоді на той час були сильніші, брутальніші, нахабніші, і що вони зараз нищать вас, і що ви зазнаєте поразки? Невже про те, що хтось пережене, поб'є, переможе, обійде вас? Невже про якусь таку вашу реальність, небажану в той момент, в якій ви тоді перебували і якої ви тоді хотіли позбутися? Я думаю, це питання є риторичне. Якщо ви цього успіху досягли, то, безумовно, ви тримали в голові свідомо чи підсвідомо, автоматично якийсь ваш бажаний результат. Бо тільки так діють закони цього всесвіту. Інакше ви б цього не досягли. Ось він, аргумент вашого особистого власного досвіду. Для того, щоб щось відбулося у вашій реальності, потрібно, щоб воно відбулося спочатку у вашій голові.
Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя.
Зробіть ревізію собі самі.
Які думки зараз переслідують вас? На чому ви фокусуєте вашу увагу? Що ви дивитеся в інтернеті? Які блоги і яку інформацію, що ви впускаєте в себе? І найголовніше, що ви говорите і як себе при цьому почуваєте. Ви знаєте, я тут далека від того, щоб вказувати вам, що ви маєте робити. Хочете – робіть, хочете – не робіть, хочете – вірте, хочете – не вірте, по вірі вашій <laughs> дасться вам. Чесно, мені навіть не йдеться зараз про те, скільки тут підписників і скільки лайків я отримую на цьому каналі, на цьому відео. Я не заради грошей започаткувала цей канал. Я вже 18 років живу і працюю в Австрії, отже, живу в достатку. Я несу людям на цьому каналі не тільки якусь цікаву нову інформацію про можливості вашого мозку, про експерименти, про досліди, про можливості нашої підсвідомості. Я ділюся з вами досвідом, як цю енергію можна використовувати для свого блага. І це потрібно людям. Ті, хто осмислює це, приєднуються до нас кожного дня. Ми тільки 7 днів на Ютубі, але ми вже маємо однодумців. І цей рух росте і набирає сили. Я маю 800 тисяч підписників на моєму каналі «Енергія думки і слова». Мені важливо, щоб якомога більше моїх земляків, українок і українців, усвідомили висновок, до якого ми дійшли тут разом, шляхом запитань і відповідей. Якщо ви хочете щось побачити у вашій реальності, пригадайте аргумент вашого власного досвіду. Закладіть ваші наміри спочатку у ваші думки, запишіть це на папері, намалюйте собі бажану картинку майбутнього у вашій голові і працюйте з нею на рівні вашої підсвідомості. Тоді ви маєте всі шанси, що вона маніфестується колись у вашій реальності.
Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя.
І ще, можливо, дехто з вас має вже свій власний досвід роботи з енергією думки і слова. І скаже мені зараз таке: ось я все роблю по правилам, як ви кажете. Я думаю позитивно, цілі мої записані, я їх візуалізую щодня, мало не облизую, але нічого не виходить. Або виходить зовсім щось протилежне. Відповідаю. Найголовніше в таких ситуаціях – розуміти, чому. Причин є декілька, і одна з найчастіших, можливо, скажу про це зараз, людина часто завищує для себе значимість цієї цілі, її цілі, її важливість для мене. Їй настільки важливо, щоб ця ціль реалізувалася, мало не до смерті, Що вона створює навколо себе цим потужний енергетичний надлишковий потенціал. Пам'ятайте, ми працюємо з енергією. Енергія наших думок і нашого тонкого тіла – це та ж енергія. А в природі, як відомо, по відношенню до будь-якої енергії діють закони рівноваги. І вони одразу включаються в роботу і починають протидіяти цьому надлишковому потенціалу. Це була одна причина. Є і інша ще поширена причина. Ви посилаєте у світ некогерентний сигнал, слабкий некогерентний сигнал. Наприклад, ви всією душею прагнете чогось, а ваш розум, ваш здоровий глузд сумнівається, бо він не бачить шляхів реалізації. Розуму ж потрібно все аналізувати, розуміти, як це все відбудеться. А насправді, люди добрі, у Всесвіту і Бога є такі шляхи і способи реалізації вашої цілі, що ви й не здогадуєтесь. Тільки ви при цьому посилаєте у Всесвіт цей слабкий некогерентний сигнал. А він має недостатньо енергії, щоб матеріалізуватися. Але все це можна обійти, все це можна пропрацювати в собі. Я знаю, як це робити, я пройшла це на власному досвіді. Робота з енергією потребує тільки певного досвіду.
Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя.
Повернемося до нашої спільної мети, такої бажаної сьогодні для кожної українки і кожного українця – перемога. Ось вона, наша бажана реальність. За кілька секунд ви побачите її у цьому відео. Я і моя команда створили для вас цю картинку майбутнього і сформулювали для вас конкретні цілі. Якщо це те, що ви теж прагнете з цією душею, то зробіть перший крок, не відкладайте на завтра. Візьміть чистий листок паперу і ручку і запишіть ваші цілі. Адже це так мало, що ви можете зробити сьогодні для перемоги на енергетичному рівні. Ваш вклад може стати неоцінимим для миру і спокою. Задумайтесь. Ось він, свіжий вітер змін. Ось вона, перемога. Радійте, приєднуйтесь.
Разом ми є сила. Війна закінчена перемогою України з повним збереженням нашої територіальної цілісності. Я живу в мирній, демократичній державі. Зруйновані міста і села відбудовані, і я милуюся, як красиво, затишно, по-європейськи доглянуто виглядає моя українська земля. Україна входить до складу Євросоюзу, є країною-членом НАТО і має мирні, добросусідські відносини з Росією та з усіма країнами світу.
Економіка України стабільно розвивається. Великі підприємства, малий та середній бізнес, сільське господарство успішно працюють і здобувають прибутки. І я маю моє успішне місце у цьому світі. Я роблю те, що люблю, і я люблю те, що я роблю. Я процвітаю, Україна процвітає. Здобуто тут і тепер.